Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Так, е, почистив я турбіну, м, собрав її. Е, ще хочу, щоб сказати по поводу турбіни. От дивіться, ця турбінка в мене, якби вона нова, но в неї немає балансировки. Як правило, на турбінах отут ставлять такі виточки, або на нижній часті тут ставлять, або на верхній часті ви- е, висверлюють, е, роблять е, балансировку турбіни. Ну, скажу так, це запчасть нова, тільки того, що вона трошки недоділана. І не робили балансировку. В кого є балансировочні турбіни, ті набагато лучше. Так, зараз я її встановлюю сюди на місце. Так. Да, ще хочу сказати, що потеря давлення происходит отут, зверху шайби. І внизу, отут давление тоже происходит по, на, по маслові. Так, сейчас я її встановлю. Сейчас поставлю шайбочку, гайку закрутю. І, в принципі, я хочу сейчас показати, е, яка буде різниця, коли холодне масло і гаряче масло, як буде е, турбіна сепарувати масло. Установив я турбіну, закрутив, поставив шайбу, е, закрутив гайку. В неї є люфт, так, десь около міліметра вверх-вниз. Ну, це нормально. Е, Я так думаю, що це нормальний допуск. А осьового люфта немає. Зараз я включу прокачку масла. І, в принципі, наверное, отсюда должно піти масло трошки. Ну, знизу теж, понятно, не видно. Так. Де ми тут контакти? Це зараз включений насос прокачки масла. Це зараз турбіна, е, в турбіну набирається масло. Понятно, що воно холодне. Так, я так поняв, це вже практично повна турбіна набралася. Це видавлюється е, масло через жикльори. Так.
Ну, в принципі, цього достаточно. Да, чувствується, що в турбіні трохи масла є. Сейчас я попробую произвести такий експеримент, щоб показати наглядності, як робить сама турбіна при заводці двигателя на холодному маслі і на прогрітому. У мене стоїть внизу там тена <clears throat> на двісті двадцять вольт і на дванадцять вольт. Ну, на дванадцять вольт сразу скажу, що ну, це не варіант. Там можна пару часов його гріть, гріть, і воно практично нічого не нагріється. А на двісті двадцять, конечно, вона нагрівається. Так, температура, сейчас ось. Так, температура около нуля. Ну да, ноль. Ну, на дворі, скажем так, нульова температура. Так, э, около нуля температура. Ну, це що я руками, наверное, трогав, то два градуси. Так, сейчас я заводю двигатель і показую, як вращається турбіна на холодному маслі. Ну, прокачку я, конечно, сейчас зроблю. Установив я колпак, ну поки не прикручую, то що, скажу так, як не пробував, я через глазок турбінку бачу, а через камеру воно не передається. Я хочу, щоб коли заведеться трактор, приподнять, приподнять усю колпак, і воно покаже, як вона вращається турбіна. Звісно, що воно може десь трошки вилітати масло. Ну, заради експерименту я це попробую зараз зробити. Так, зараз заводимо дизельок. Так. Значить, тут у мене на манометрі давлення масла є дві стрілки. Одна чорна, одна біла. Чорна показує, яке давлення йде до турбіни, а біла показує, яке йде на двигатель. Зараз я произвожу завод двигателя без прогріва, без нічого. І по времени можна буде глянути, скільки времени пройде, поки піде давлення. Так, включаю прокачку масла на турбіну. Ну, в принципі, зараз буду заводити. Трактор завівся.
Це так давление піднімається. Там почти шестерка, а на турбіні двойка. Вращение, вращение турбины. Вона практически стоїть. Вона стоїть, турбіна стоїть. Масло холодне. Вона починає потихоньку вращати. Це я від руки розкрутив. Встановив, защелку узорчиків, ручну воно його починає розкручувати. Опять останавливаю. Ось потихоньку появляється отсюда масло. Тепер дивимося на давление. Значить, п'ять з половиною це дає масляний насос, а в двигатель дає, ну, практически, скажем так, десь два і сім, ну, не тройки нема, десь до тройки давление. Все, тепер заглушив я. Давление плавненько падає, то що масло холодне. Тепер я сейчас произведу. Так, выключаю зажигание. Ну, надиміло, конечно. Двигатель холодний. Тепер я произвожу сейчас прогрів масла. Ну, хоча б градусів до сорока, може до п'ятдесяти. І потім заведу на холодну, покажу, як вращається турбіна. Ось трошки появилося масло. Вона зараз, виходить, а, трошки ходить. Ну, понятно, що турбіна холодна. Так що, знайте, що на холодну, на холодну турбіна практично не вращається. І це означає, що масло, ну, сепарація нульова. Це в чому саме найбільша причина турбіни. Надо, щоб масло прогріте було. Зараз прогріваю масло і покажу, як воно виходить на прогрітому маслі. Так, поки масло прогрівається, зараз можна провірити, яка температура.
Так, ну, температура по поддону показує. О, чотири, ні, ну більше. Скільки тут? дванадцять. Сейчас. О, сімнадцять градусів, сімнадцять. Так, е, трактор тарабанив, може, що не почуть було. Я хотів показати, що при холодному маслі турбіна практично не вращається. Це дуже критично для двигателя. Вона не очищається зовсім. Е, в фільтрах, якщо ставити замість турбіни фільтр, то там сразу, конечно, очищається. Но опять-таки, таке холодне масло, там, щоб може бути і редукційний клапан, як правило, срабатує е, на фільтрах, і воно теж практично нічого не фільтрує. Так, що я ще хотів показати? Е, хотів показати, отакий в мене датчик стоїть отут. Е, щоб нормально працювала топливна система, треба, щоб в оцій головці, отам внизу первоначально, е, насос подкачки создає давление і в фільтрах, в трубках, ті, що подають, щоб було давление, ну, хоча б півтори атмосфери. Тут на даний момент це так тінь трошки б'є, не дуже чітко видно. О, блін, щас, щас попробую так. Погано видно. Ну, о, так лучше. Почти дві атмосфери. Оце отут зараз в фільтрах, в трубках, скажу так, пониженого давлення, не високого давлення, ті, що йдуть до форсунка, а именно те, що в топливний насос подає. Е, Дві атмосфери. Правда, за цим датчиком треба трошки мені тут переділати, треба удлинити трошки трубку і так на вит- на витки зробити. Бо, виходить, насос подкачки він синхронно качає і стрілка постійно дергається. Ну, це, в принципі, якби нічого страшного. Ну, щоб стрілочка не дергалася, треба або удлинити оцю трубку подачу, або зробити капілярну подачу, тоді воно не буде вібрації на, е, на оцей манометр. Так, ну поки гріється, ще ж хочу розказати, щоб е, це лично моє мнение, що люба техніка при холодному маслі, даже та, що е, на двигатель вообще Д двадцять один, це воздушное охлаждение. Гильза, допустим, нагріється там в течение пяти минут, ну тоже гарцувати не надо, а масло в течение пяти минут, ну, до сорока градусів воно не нагріється. І ця турбіна, ну, буде дуже медленно вращатися, дуже медленно вращатися. Якщо вона медленно вращається, ну, соответственно, що немає ніякої сепарації. Так, хотів ще показати, що Отака в мене трубка стоїть. Це щоб з-під прокладок. Це трубка виведена. Зробив так, скажу, що сапуни з-під кришок. Прокладки ніде не пропускають. А ось в самій кришки колись показував там. Отут видно є мікротріщини якісь. Ось виступає пятно масляне в самій кришці головки. І отут в двох містах те же саме. Це якби, скажу так, кооперативна, а то рідна кришка та, ну, видно, що вона сухенька, ніде нема ні, ні капельки потьоків. Вся система топлівна практически, практически все ржаве. Це означає, що воно працює. Е, отут з-під е, рычажка трошки, трошки поступає масло. Там треба, коли я робив е, топливний насос, треба було все-таки зняти і поміняти е, новеньке колечко. Ну, в мене його не було, я й не поміняв. Тут за рычажком стоїть е, колечко резинове. Так, зараз ми, зараз я прогріваю ще маслицо до температури. Ну, сейчас уже практически двадцать, даже двадцать три. Ну, до сорока мінімум сейчас прогрію і потім буду заводити і покажу, як при температурі сорок градусів, хай даже трошки більше, як працює турбіна. Ну і, соответственно, як там роблять датчики на панельні, на панельки. Так, пройшло майже двадцять хвилин. Е, значить, масло по поддону. Що тут показує? Так, практично сорок градусів. Може плюс-мінус. Ну, там щось двадцять. А, то не так. двадцять сім, не поняв. Та вже на руку тепленьке. сорок градусів. Та що? А, отак надо. сорок, сорок три градуса. Ну, на, на руку, на поддончик вже тепленьке масло. Так, щуп в мене отак я зробив, я переробив, убрав повністю старий щуп, е, виточив втулочку, е, знайшов отакий, це, мабуть, з іномарки якийсь щупик, е, залив сім літрів масла, соответственно, воно уровень виставив. Це за те, що двигатель все-таки прокрутився, нагнало везде масло, то уровень завжди в, в нормі. Так, отут ось поставлене резинове колечко. Но тут зверху я ще взяв невеличку, невеличкий отвір зробив. Бо виходить, Щуп держить хорошо, но коли двигатель охлаждається, получается, що якось то уровень падає нижче на щупові, то що создається, я так поняв, вакуум якийсь. Надо витягнути щуп, вставити, отак прокрутити, і потім він чітко, коректно показує уровень масла. Так, так, з уровнем все в порядку. Зараз я відключаю тену і надіну колпак, заведу дизель і покажу, як воно далі происходит. Так, нахожусь я в кабіні. Сейчас роблю ті всі самі дійства, як і перший раз, ну тільки вже прогріте масло. Датчик показує на нулю, ну, соответственно, то, що не вмивається ж маслом. Сейчас зроблю прокачку маслом і заводю основний двигатель. Так, щоб видненько було хорошо. Мені то вроді видно, а на камеру не дуже. Так, заводю двигатель. Масло дуже швидко пішло, аж чуть видавлює воздух. Я заводю без декомпресора, то що ну якби не холодно. Стартер хороший, редукціонний. Ну, як акумулятор сотий стоїть. Так, завожусь. Оце таке давлення зараз. Практически на масляний дав п'ять, а на турбіну дає чотири. Так. Тепер дивимося, як вращається турбіна при гарячому маслі. Зараз його так не видно. Дай попробую приподняти кришку і показати. У нас масло аж вилітає, турбіна воно. Видно, як вращається. Не дуже хочеться мені, щоб двигатель обрепало. Так, ну масло, турбіна через разок дуже хорошо вращається. Даже не обкидало. Що ж, глушу я мотор. Так, заглушив я мотор. Турбіна ось до сих пор вращається. Ну, соответственно, я ж казав, що зверху масло по-любому кине. Да, трошки я двигатель обкидав. Ну нічого, зараз я його растворителем витру. І буде все сухенько. Ну, для експеримента я хотів показати, що при гарячому маслі турбіна сразу починає вращатися. І, соответственно, давление. Якщо ви обратили внимание, сразу дає четверку. Скажем так, двигатель холодний, но масло четверку дає. Це на холостих. Якщо газувати, то ще більше. Разниця по приборах получається на датчик, той, що в мене стоїть.
Після, нас, е, після насоса, який дає на турбіну, получається так, дає п'ять атмосфер, на двигатель дає чотири атмосфери. Так, ну це вроді по бистрячку я показав. Зараз я буду все це. Ой, так, трошки обділав. Ну, <laughs> ну зараз повитираю, все буде хорошо. Ну, ради експеримента, воно, наверное, щоб показати, як працює турбіна при теплому маслі. Зараз вона ну, трошки уменьшився люфт, даже чувствую. Ну, зараз вона легенько вращається, і ви бачили, як вона вращається. Це масло прогріте було до сорока градусів. Ну, понятно, що сразу воно впаде, там десь може до тридцяти п'яти. Ну, це така ефективність от прогрівання масла в холодне время. Так, пожалуй, на цьому все. Хотів сказати, що може в мене відео длинні виходять, я нічого не монтую. Скажу так, я його знімаю наживо. Я, ну, як в мене виходить показувати, так я показую. На цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.